Да, собака ти молодий, звісно, я думаю, що вони тебе. Окей, давай. Чекай, там ми просто.
Стой, стой, подожди. Э, только ты говори тогда громче, потому что на рилсе не будет слышно.
Да, да. Тоді ти підійди е, на візьми на ширика і підійди ближе.
Давай.
Приблизь. А, поїхали? А, окей. А, радий познайомитись. А, чув дуже багато про тебе хорошого від пастора Юри. А, знаю від тебе і від пастора, що ти був під окупацією, тобі двадцять два роки.
Угу.
Як взагалі це в пару меседжів можеш сказати людям?
Ну, як взагалі під окупацією був, ну, це важко.
Да.
Важко не то, що там, ну, били там і ще що-то, хоча були такі случаї, але важко морально, дуже важко. Із-за того, що ти розумієш, що у тебе була свобода, у тебе була робота, у тебе була, ну, є сім'я, а ти, ну, цього всього зараз не маєш. В будь-який момент можуть прийти. І таке було. Ми були тут з сім'єю в домі молитви, нам, ми тут всю окупацію старались допомагати людям, е, закупали продукти, нам висилали з тої сторони гроші, висилали з е, Західної України.
Угу.
Ми тут е, старались знайти продукти, наші продукти, щоб не русські були, і роздавали людям. І хтось із доброжелателів сказав, що ми тут е, правий сектор ховаємо.
Ага.
А правий сектор, сектор то ж тема там чотирнадцятого-п'ятнадцятого года.
Угу.
Короче, двадцять чоловік спецназа залетіло сюди. А я ж не знав цього. Ми були тут, а, якраз е, должно було бути служіння в церкві. І була тільки е, моя сім'я, і я був. І я чую, собака у нас, у нас там німецька овчарка гавкає щось. Ну, я виходжу, на мене сразу лазери і кричать: "Руки вверх". Я руки підняв вверх, вони погукали мене до себе. Я дійшов до них, може, п'ять метрів було, вони сказали, щоб я піднявся футболку, то все. Я підняв, вони подивилися, що нема оружия. Мене до себе погукали, сразу руки заламали, паспорт, документи, там що, все, що було в карманах, достали, телефон, руки за голову, автомат в спину, пістолет до голови, сказали: "І якщо рипнешся і с- зробиш то, що ми не казали, то ти сразу покойник". І вони по дрону сразу окружили, дрон пустили, там є туалет, і якраз це время моя сестра пі- е, виходила з туалета.
Угу.
А вони по дрону подумали, що там, де железні двері, що туди хтось забіг, а там закрито було. І вони мені кажуть: "Іди відкривай двері". Я кажу: "Там закрито". "Іди відкривай двері". Я відкрив, дергаю за ручку, воно ж закрито. Вони там матюкаються, там, "Давай відкривай, там ми бачили, скажи, що стрілять будуть". Я стукаю двері, кажу: "Зараз стрілять будуть". Поворачуюсь, кажу: "Тут нікого немає". Коротше, пістолет до голови, всю сім'ю на лавочку посадили, е, провірили, е, і батьку теж пістолет, один там такий маленький, худенький, всі такі здорові, один м- маленький був. Пістолет в живот поставив, а батько мій метр вісімдесят п'ять в рості, такий здоровий. І він так труситься, пістолет держить, труситься по карманам, а папа на нього дивиться так зверху вниз. Ну, вони пережахані були, що зараз будуть стріляти, будуть бити, убивати їх. Ну, коротше, провірили.
Потім ФСБшники зайшли, поняли, що тут нічого немає. Один із воєнних дивиться, а у мене брат-близнюк є. І він дивиться на нас, улибається, каже: "Що, пацани, там, по скільки лет вам?" А нам тоді ще двадцять один було. Кажу: "По двадцять один". Каже: "Що там, слава Україні?" І стоїть, дивиться, що, що в ответку скажемо. І я розумію, що якщо я ще скажу "слава Україні", зараз буде месиво тут. Я так глянув на нього, я не успів сообразити, а брат мій каже: "Слава, каже, Богу, ми в церкві", каже. І він раз сразу рот закрив, улыбка спала, він нічого більше не казав, розвернувся, і потім вони ушли. То під окупацією жити дуже-дуже важко було.
Да. А, скажи, як, е, як ти звик до прильотів, отльотів?
До цього звикнути нельзя, тому що ти розумієш, кожен прильот або отльот — це чия-то жизнь, це хтось помирає, то якби, ну, морально воно трошки важко, але по звуку, е, емоціонально, ну, привикаєш до цього, ти не лякаєшся там. Он у нас вчора якраз в Зеленовці зараз временно живу з жінкою, приїхали, то там такі прильоти були, що і двері, і вікна відкривалися. То якби, ну, я сидів, я, я вже трошки привикший, жінка ще беременна, то вона за живот хватається, боїться трошки.
Да.
Воно.
Скажи, будь ласка, що зараз робите з церквою, з пастором, з общиною вашою?
Зараз сюди і гуманітарку привозять, ви бачите все, що твориться, ви теж привезли.
Угу.
І ми розвозимо, да, розвозимо все е, по селам, там, де немає.
Да, і куди вона буде, до речі, йти?
Вчора ми були в Федоровці, там за Федоровкою річку перепливаєш, і якби туди привезли гуманітарку, а далі села, то там ще, ну, не можуть туди привезти. То там ми созвонилися з тими селами, вони на машинах під'їхали, ми воду їм там, крупи, тушонки, все туди передали, вони погрузили в машини і поїхали там по своїм селам роздавати.
Тобто до зриву Каховського е, дамби е, на той, на тій стороні була російська армія, вони там базувалися, так що вода отмила їх, і там зараз лишаються люди, які е, без нічого.
Ні-ні-ні, це ця сторона там, де і ми були. А от на ту сторону, там, де були русські, їх відмила, поки між мирним туди нельзя.
Да. Да. М.
Волонтерам мирним нельзя, тому що туди їздять тільки Д С Н С і поліцейські, і то пару днів назад там троїх поліцейських убили, і мирних теж убили.
Угу.
Вони просто розстрілюють, бачать везде, там, де багато народу, їм без різниці. Д С Н С, спасателі чи не спасателі, вони. От у мого друга там сім'я е, з тої сторони, під русскими, затопила хату, вони сидять на кришах.
Угу.
Вони вибрались на лодках, переправились туди, щоб вийти, ну, виїхати. А русські кажуть: "Русский паспорт є?" А вони кажуть: "Ні, укра... з українськими паспортами не пускаємо, вперед на криші". І все, і не випускають.
Я понял. Яка зараз ти бачиш найбільша нужда?
Це ужасно. Нужда. Ну, щ- от в воді це, ну, велика нужда. Того, що зараз власть мовчить, і вони не роблять, ніхто не робить, ну, аналіз води в Херсоні і так далі. От по П Г Т там і так далі. Ну, приходиш, спрашиваєш, а всі морозяться, мовчать. Я не знаю, з чим це зв'язано.
Ну,
Ну, а все одно врачі кричать, що нельзя пити воду.
Да.
То якби воду ми зараз не п'ємо.
Я понял. Ну, ми тобі хочу подякувати. Тобі двадцять два роки.
Та й вам дякую.
Та, <laughs> ти знаєш, ми завжди готові допомогти. Тому нехай Бог благословить і веде вас надалі. Приємно дуже бачити молодь, яка служить Богу і допомагає тим, кому зараз це потрібно. Тому дуже гарно дякую.
І вам дякую. Хай Бог благословить.
Дякуємо всім, гарно і благословінь вам.
Давайте ще фотку зробимо.
Давай.
Так, куди дивитися, а то.
<laughs> На Нікіту.
Ні, ні, туди йди.
Ні.